Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Героям слава, добрий вечір.
А ви можете добрати слова от з приводу якраз а, того, що нам не дозволяють бити і зупиняти а, на корню якраз а, ту небезпеку і ті, наприклад, літаки, які Росія піднімає і потім з них запускає а, по нам а, ті ракети, які потім, знову ж таки, що нищать а, українців і винищують сім'ї?
А, дозвольте з особистого, я багато років живу у Києві, я люблю це місто, вважаю його практично рідним, але я народився у Львові. І тому хотів би, як уродженець Львова, висловити співчуття всім тим львів'янам, їхнім сім'ям, їхнім друзям, знайомим з того, що сталося. Щодо того, чи можуть нам надати і що ми можемо з цим зробити. Е, треба, <laughs> на жаль, на жаль, треба е, рахувати і мислити дуже практично. А Сполучені Штати умовно зараз вантажать на кораблі десять патріотів і відправляють їх в Україну. Вони приїжджають сюди десь місяці за три. Їх треба розібрати, потім зібрати, потім перевезти, потім таємно, приховано десь тут розташувати. Треба для цих десяти набрати штат пару тисяч людей, які би їх обслуговували і його навчити, і так далі. Тобто все це не, не може мати, так би мовити, завтрашнього дня. Це все процес. І, і процес, в якому так затримується, дуже затримується Захід, але так і ми недостатньо готові до якоїсь більш масивної, суттєво масивнішої допомоги. Те ж саме про, про удари іскандерами чи удари іншими ракетами, зокрема балістичними серйозними ракетами. Вони завдаються, з, наприклад, з території понад Каспієм. Ніяка американська ракета, ніякий атакамс туди не дістане. Тобто тут багато проблем, і ми не повинні з цього приводу мати істерики. Ми повинні розуміти, що ворог буде робити все страшне, надзвичайне і, і смертельне, незважаючи ні на які наші найновіші П П О, найкращі е, наші заходи і так далі, і так далі. Єдиний реальний, реалістичний спосіб уберегти Україну від руйнування і знищення – це її прийом в НАТО. Це є той, та чарівна паличка, яка може зупинити російську навалу. Крім того, звичайно, певні організаційні заходи в Збройних силах України, про що пишуть багато і е, лейтенанти, і е, генерали. Тобто все це є в ефірі і все це можна почитати і подивитися. І е, я згоден з тими словами, з яких, е, які почав, з яких почав Сергій, пан Сергій сьогодні говорити.
Угу.
Е, в принципі, вони б могли нам нічого й не давати. Тобто те все, що робиться, і всі ці мільярди, і всі ці, вся ця техніка, і те навчання, сімдесят п'ять тисяч наших військових пройшли підготовку на е, закордонних полігонах.
Це так.
сімдесят п'ять тисяч людей.
Пане, пане е, Андрію, е, так, і про чарівну паличку все зрозуміло, але давайте по-чесному, вона зараз схована в кишенях Волдеморта, тобто немає можливості до неї дістатися і неї взяти, і чарівним е, чином махнути, бо що у нас є частина окупованих територій, а, таких, а таким чином а, в НАТО нас поки не, не збираються приймати, і ми це бачимо цілком очевидно. Тож ми а, живемо в яких зараз умовах. Те, що а, літаки, які злітають і летять на Каспій, ми пам'ятаємо, буквально місяць назад була інформація, що якби у нас була далекобійна зброя, ми могли знищити, а, якщо я не помиляюся, тоді була цифра щось в районі сорока літаків, знищити їх безпосередньо на аеродромах, а якщо вже не летить, то не летить, нема з чого запускати. Ось тут така історія. І тому ось в цьому всьому воно виглядає, що начебто ми вам даємо протиповітряну оборону, але водночас, що виходить, як сказав міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс, що російські літаки краще захищені наразі західними гарантіями, ніж українське цивільне населення.
Справа в тому, що, врешті-решт, вибачайте за цинічне, в Сполучених Штатах більше бояться а, розпаду Росії, ніж загибелі України. Загибель України нічим не загрожує Сполученим Штатам Америки. От нема України і нема. Туреччина залишилась, Польща залишилась, а України нема. За е, розпадом Російської Федерації з точки зору американських політиків загрожує е, неконтрольованою ядерною війною. Ось і все е, міркування, якщо його підвести до, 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 до самого простого. Чому таке мислення у них? Це інше питання, але воно таке. Чи можемо ми їх переконати? Черговий раз буде зустрічатися президент Зеленський з президентом Байденом. Це відбудеться на Генеральній асамблеї, сімдесят дев'ята сесія, так звана сегмент високого рівня, починається двадцять третього вересня.
Так.
Буде його знову переконувати.
Суть не в цій зустрічі. Якщо до цієї зустрічі радники і помічники Байдена, а починаючи з його міністра оборони, звичайно, який, якого буде бачити наш міністр за кілька днів, доведуть президенту Байдену, що це треба робити, то це рішення і буде оформлено в ході їхньої бесіди. Не слова президента Зеленського при всій їх, їх значущості зможуть чомусь переконати президента Байдена. Його переконають слова і е, документи, які покладуть йому радники на стіл, його радники, яким він довіряє, з яким він прожив багато років спільного політичного життя.
Угу.
І в цьому випадку, якщо до цієї зустрічі у Нью-Йорку президент Байден буде підготовлений належним чином з боку е, того ж Блінкена, того ж Остіна і так далі, а Салліван піде в відпустку, то, можливо, це і станеться. Це, власне, дуже серйозна, дуже серйозна зустріч, яка, напевне, буде останньою між цими двома президентами, якщо нічого надзвичайного не станеться. І в цьому випадку також доцільно, щоб і наші союзники інші в Європі теж вжили своїх зусиль для того, щоб переконати американську сторону.
Так, почула вас. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що доєдналися до нас. Насправді ще багато питань, але ефірний час поки що а, обмежений. Сподіваємося, що це станеться. Сподіваємося, що тут, може, можливо, принаймні інша, як ви кажете, паличка, вона візьме, ось так зробить розчерк, і принаймні цей дозвіл, який може нам допомогти, він спрацює.
Будемо сподіватися.
Правда? Дякую. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку.